Доброго раночку, дванадцяте лютого. Сьогодні обійми Адвенту відкривають сторінку «Сила слова». Затишний простір тиші для зустрічі з собою. Щодня ми робимо маленькі кроки, піклуємося про сон, емоції, тіло і розум. Формуємо нові корисні звички, навчаємось і поступово, дуже м'яко повертаємось до себе. Наше послання звучить так. Я дозволяю собі радість як дихання. Вчора ми з вами почали щоденник вдячності. А сьогодні ми наче закріплюємо стан радості як базову потребу. Це не розкіш і не нагорода за досягнення. Ми не чекаємо особливого дозволу, щоб вдихнути повітря. Так само ми не чекаємо слушного моменту для радості. Коли ми сприймаємо радість як дихання, вона стає природною, необхідною та безперервною частиною нашого життя. Це природний стан, це повернення до себе, справжніх, легких та відкритих.
Це безперервний процес. Дихання відбувається постійно, так і радість присутня у житті щодня, навіть у дрібницях. Переходимо до нашої ранкової практики в ліжку. Перетворимо абстрактне поняття на тілесний досвід. Влаштовуйтесь зручно. Заплющіть очі. Покладіть одну руку на живіт. Дихаємо носом спокійно. Дихання плавне та ритмічне животом. Відправляємо сигнал мозку про спокій. Уявіть, як на вдиху ви, як чиста губка, вбираєте світло і радість. А на видиху стискаєтесь і поширюєте це відчуття по всьому тілу.
Проводжайте свій вдих радості у кожний куточок свого тіла, не залишаючи місця для провини за задоволення. Скажімо собі: я обираю піклуватися про себе кожного дня. Я обираю любити і підтримувати себе. Я регулярно приділяю час тому, що наповнює мене радістю, без жодного почуття провини. Уявіть, як ці слова огортають вас теплом і ніжністю, наповнюючи кожну клітину енергією і радістю. З кожним подихом навколо вас виникає яскрава веселка, наче тільки що закінчився дощ.
Небо ясне і лагідне кличе вас у яскраві, добрі пригоди. Як же тут чудово! М'яко повертайтесь, і нехай радісна посмішка вже сяє на вашому обличчі. Радість – це наше природне право. Подумайте, яку маленьку радість ви дозволите собі прямо зараз, щоб цей вдих став відчутним. Що сьогодні стане вашим першим маленьким кроком у цьому напрямку? Можливо, додаткова година сну чи хвилина абсолютної тиші з посмішкою до себе, перш ніж поринути у справи.
Чи, може, просте, тепле запитання до себе? Ти як? Ваша сила слова.